Зміни місця служби, якщо людина захоче, хоче продовжувати знаходитися в Збройних силах, там, а тим більше складніше уявіть собі перевестися з Національної гвардії в Збройні сили або навпаки, це взагалі це величезна історія, це фактично зробити неможливо. Або коли ти мобілізуєшся, в тебе, наприклад, друзі служать в якійсь частині, і в них не вистачає людей, і вони готові тебе прийняти, навчити, допомогти на лінії бойового зіткнення. Тобі не дозволять цього зробити, тебе можуть послати кудись в зовсім інше місце, і це проблеми теж не вирішить. Очевидно, такі речі потрібно вирішувати. Але найголовніше – це говорити з людьми, це чесна державна політика. От в мене син служить, в них є в підрозділі хлопець з Криму, який в 22-му році втік з окупованого Криму і мобілізувався. І він міг піти на оборонне підприємство. Він думав, що війна швидко закінчиться, тому що йому розповідали, що там скоро будемо каву пити в Криму. В нього навіть квартири немає, в нього взагалі нічого немає. От він на лінії бойового зіткнення без жодної перспективи уяви того, коли це взагалі все для нього закінчиться. Він бачить величезну кількість людей, які ухиляються від мобілізації, в них недобір людей. І він розуміє, що це може бути до кінця життя. А держава його лише обманює. То обіцяє йому завтра швидку перемогу, то взагалі нічого не говорить. Держава повинна говорити з армією, і з тими, кого мобілізує, і з тими, хто йде. Держава має мати механізм все ж таки, чи ротації, чи демобілізації на певний термін тих людей, які від початку війни знаходяться в армії. Це все завдання держави.